Всім привіт! Презентую вам лот нова поставка товару, піжами жіночі та нічні сорочки бренду Esmara Disney. Є різних забарвлень та з різними принтами. В лоті піжами 11 комплектів, є різних моделів. З розміром S буде 3 комплекти, та з розміром M та L буде по 4 комплекти. Нічні сорочки в лоті 13 одиниць. З розміром S буде 5 одиниць. Та з розміром M та L буде по 4 одиниці. Матеріал бавовна та віскоза. Всього в лоті 24 одиниці. Вартість лоту 3880 гривень. Собівартість однієї одиниці 162 гривні. Є така моделька. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!